Прифайного, натхненного і чудового дня п'ятниці. Сьогодні вчимося з доброго кіно або з доброї книжки, та саме нині буде кіно, а саме мультик «Думки на виворіт 2». Ми тепер були з дітьми у кінотеатрі, перед тим подивилися першу частину. Перша є випуску 15-го року аж. Є у вільному доступі, в інтернеті можна подивитися. Дуже гарно показує про те, як ймовірно <laughs> відбувається так схематично всякі різні процеси у нас у голові. І, власне, в другій мені сподобалося так, аби не спойлерити вам занадто мультфільм. Ну, там купа речей таких файних є, але там вже є такий цілий відділ, де йде побудова особистості на основі думок, які дають таке самоутвердження. Наприклад, там «я хороша людина», там «я можу допомагати», «я люблю робити добро». І в такому дусі. І всі ці такі лінії уявні, які ведуть до однієї точки, там зав'язуються і творять, по суті, самосприйняття себе і якби самоусвідомлення себе. І вони дуже важливі. І я так подумав, слухайте, а скільки у нас цих ниток на сьогодні, бо там йшлося про героїню 13 років, героїню, яка заходить активно у підлітковий вік. Але я зустрічав людей дорослих, у яких бракує цих ниток, у яких немає таких ниток, які утверджують особистість. Немає. Бо коли ти питаєшся, а хто ти? Я не знаю. А який ти в цьому? А я не знаю. А яка ти в цій сфері? Ну, я не знаю, я сумніваюся. І нема. І потім ти дивишся людині 40 років, 50 років, 60, а людина далі не знає, хто вона, що вона. Натомість, слава Богу, мав я і інший досвід, коли зустрічаю дітей або молодь. От тепер ми тут буквально у Косівській Поляні маємо таку акцію для молоді, де працюємо над страхами, вивчаємо, що таке страх Божий, істини, що таке особисті страхи. І тут також трапляються діти фактично, ну, діти або підлітки, які вже, слухайте, так твердо на ногах стоять, так твердо вже знають, чого хочуть, чого не хочуть. Правда, що вони можуть, що ні, в чому вони добрі, в чому ні. Тобто такі є нитки самоутвердження, що я знаю, що я ось такий, я ось такий, а я ось це, я ось це. Можуть бути часом не лише з позитивним забарвленням і з різним, але знають. І тому це таке запрошення для всіх нас переглянути, що я знаю про себе. Бо часом ми так можемо замотатися у в житті, у наших служіннях і працях, що ми можемо навіть не знати, а хто ми такі, а що ми робимо, а куди йдемо, а ким я є, а ким я не є, які я маю добрі риси, які я маю риси негативні, над якими треба попрацювати. Розумієте? <clears throat> Тобто, наскільки ти вмієш себе пояснити, вмієш себе зрозуміти і пояснити, вмієш себе зрозуміти і відкрити, розуміючи для когось іншого, для когось збоку. Ну ж спробуйте. Спробуйте після цього відео сісти на 5 хвилин і постановити, в чому я сильний, не? Або які є в мене бонуси, не? Або в чому я себе бачу. Які в мене є оці такі нитки, які зв'язують мою підсвідомість, мою свідомість, зв'язують із взагалі цілим моїм мозком, так як у цьому мультфільмі, і формують мене. Які думки? Яка думка у вас найчастіше проскакує? Бо на днях я зустрів людину, яка постійно каже: я нікчема, у мене нічого не вийде. І <laughs> уявляєте собі, в нього все замотано на основі цього. Я нікчема, в мене нічого не вийде. І коли ти йому пропонуєш щось нове, я нікчема, в мене нічого не вийде. І це його основна нитка, я нікчема, в мене нічого не вийде, просто зв'язує і перефарбовує всі інші нитки. Тому рекомендую вам, якщо маєте можливість, підіть у кіно, подивіться цей мультфільм, бажано ще з сім'єю, з дітьми, дуже вам зайде, файний. Якщо ні, то пізніше подивитеся вже. Але так чи інакше, працюйте над собою. Так чи інакше, будьте з собою щирими і формуйтеся, формуймося, щоб ми чим далі, тим більше зростали. Не стояли на одному місці, але справді розвивалися по-справжньому і ставали розвинутими людьми, а не у 60 років дітьми і далі, які себе не усвідомлюють. Майтеся файно, мир вам!